Такс, такс, так. По сценарію прописано, аби я казав, щоби... Бля, щоб я наушник доставав, щоб він мені не мішав. По сценарію прописано, щоб я казав, ой, типу, Temu, ой, який популярний китайський магазин. Кажуть, що вони обманюють людей. Суть яка, ем, я три тижні тому затарився в Temu на чотири тисячі гривень. Ні о чому не жалею. Три тижні тому воно мені прийшло, і вже три тижні тому я користуюсь усіма цими товарами. Звісно, є товари, яких вже нема на столі, адже вони зламались. Ну, не без цього, але я брав найдешевше. Значить, це найважливіше сьогодні це от ця цяцька, оце оцей чудовий кейсик. Ем, зараз тут буде понятніше. Оця фігня. Ну, значить, це, до неї ми дійдемо в кінці. Сумочка, само собою, дуже мені нужна. Ця фіговина, думаю, що хтось розбирається. І трошки по мелочі, теж трошки розкажу вам, що брати, що не брати, і в принципі, що я собі вибрав для того, щоб покращити своє буття. На чотири тисячі гривень, між іншим, покращить буття. Я тільки ось пару днів назад довго дав за те, що це накупляв. <laughs> Think about. Ех, да. А ще завдяки цій штуці зараз знімаю для вас відосик. Ну, штативчик. Ги. Фух. Так ось, значить, почнемо. Пригинатися сильно не хочу, ну, як зазвичай, почать би було б непогано з дрібничок. Їх є у мене. Ай, так, самого-самого дрібного. Собственно, резиночки для волосся, хто би міг подумати, кому вони треба. Ем, ну, самі дешманські, які я знайшов, наборчик з десяти штук. Мені вони нравляться. Дуже даже непогані, ну... Блін, уже трошки розтягнулись. Наступний лот. Це у нас брелочки. Отакі от красивенькі брелочки в стилі Майнкрафта. Їх ще у мене штучок п'ять чи шість, напевно. Не суть важливо. Просто вони прикольні. І просто купив їх не я, а викупив половину після того, як вони прийшли. Ех, прикольна штука, можна брати. Е, перше, що можна було б сказати, ми розстроїлись, бо вони прийшли якісь тусклі, але, оказується, це була защитна пленка. А так, це, по суті, як залита епоксидкою якась наклеєчка і на желізному такому цепочку. Нормально. Карабінчик, конечно, слабоватий. Такий от. Ну, але таке, пойдет, пойдет. Наступний лот, отакий от чохол на мій шістнадцятий айфон е, з MagSafe. Але є тут маленьке уточнення. Слабуватий MagSafe, якщо чесно. Раза в три слабший, ніж нормальний на нормальному чохлі. Коротше, чохол бомба за сорок дві копійки, як мені його продав Temu. Ну, ну, ну він класний, ну, ну, ну він класний, ну, ну, ну він класний. <laughs> Що я вам скажу, ну нормальна тема. Отут, правда, були стекляні вставочки, але я їх, е, ну, видавив. Ну, бо, блін, це якесь лайно було, ну, не, неможливо користуватися ними, коли на ньому десь скло. Значить, це, та, здавалось би, захист для мого об'єктиву, для моїх лінз.
Але ні, ніфіга, то так не працює, то, то погіршує якість фотографії. Ось дивіться, до прикладу, ось. Оця фотка зроблена з тим чохлом, зі склом. Чому тут два місяці, ви мені поясніть, чому світлі елементи подвоюються просто, ну, блін, фотка така наче смазана. Говно? Говно. Но якщо з чохла вибить цю штуку, воно класне. Та блін, ну він отличний, за топ за свої деньги, я вам так скажу. Я розумію, що дешеві чохли для недешевих мобільників брати не треба. Але чуйте, ну я колір хотів отакий, от якийсь другий. Да. <laughs> А ще сорок дві копійки, так що мені жалко. Пойдет, нормальна тема. Наступний, вже крупніший лот. Отака штукенція. Щас я покажу, як воно на мені виглядає. От на такій от защобочці. Так, що би я хотів сказати про це? Темка нужна, я зразу понімав, коли купляв телефон, що мені таке треба буде. Та й взагалі, воно в мене в кошику лежало півроку, ви що, гоніте? І наступні лоти теж лежали півроку. Коротше, я це все вибрав вже дуже давно, але гроші я накопив тільки ось-ось і... <laughs> Коротше, дивимося, як воно виглядає на мені. Так, хотів би отут провести такий екскурс. Значиться, отут є отака фіговинка. Цяцька, отака от, я, я не знаю, як це пояснити, ну тут така от фігня. На різьбі прикручується фігля-мігля. Я на якій зараз в мене тримається телефон, зараз я її покажу. Ем, ща, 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 ща. Отака фігня, фігня, фігня. А тут на різьбі, тут різьба, і воно кріпиться тоді так нормальненько. Ну і, коротше, просто держить мобілку. Я знімав кілька рілсів уже. До речі, дивимося в інстаграмі на мої рілси. Один з них вже зібрав дві тисячі переглядів, до речі. Е, я знімав з цією штукою. А, а ще триножка з останнього лоту. Да. Я вам більше її показувати не буду, бо це незручно. А так, в принципі, крута штука, дуже-дуже. Можна було би длінші ножки, ну, блін, нормальна тема. Компактненько, і мені дуже удобно з ним бігати. Отак от сложив і погнав, просто мобільник дуже зручно так стоїть. Зажимається все теж на різьбі. Так, як би тут це показати? Так, як би тут це показати? Експозицію на одиничку. І от так от це виглядає. О, о, о. Є ще різьба тут, а щоб прикрутити його безпосередньо. Е, я... О, так можна до цієї суєти кріпити. Коротше, е, кріпиться на двох точках. Е, закріплюється длинним таким шестом. Отаким от, як вона називається, різьб-, різьбовою такою хренью. І тут теж різьба раз, різьба два. Отака от фігня. Е, на кожному ремінці воно... Блін, щас я закріплю мобілу, бо мені невдобно так з неї тріпатися.
На кожному ремінці є якась там затягуюча така суєта. Дуже длинний оцей винос, і іноді це заважає, адже телефон отак от тріпає. Але, в принципі, для велосипеда, для рибалки, для ходьби, навіть для ходьби нормально воно буде, і отака крута штука. Коштує досить недорого, ось, до речі, скріншот. Та, там наче триста чи чотириста гривень. Круть. Топ за свої гроші, я вибирав найдешевше. І я переймався, що, переймався, що ці ремінці будуть сильно розтягуватись і вони будуть якось, як сопля на третій день. Але, як бачите, ні, вони досить такі, блін, круті ремінці, вони отакі, класні. Прям взагалі ніяких питань. Є така жорстка платформа, на якій воно більш-менш стабілізується. І ремінці відчіпляються, до речі, дивись, як просто щас покажу. Чи цей не відчіпляється? Цей не відчіпляється. А, цей відчіпляється. Так, давай, наверно. Раз, два і отчепив. І тут аналогічно. Ну, в принципі, я такою фігньою займатися не буду. Просто отчіпляю оцим от кріпленням і знімаю через голову, бо... Бо, напевно, так надійно, хрень його знає. А ну, пошла сюди нафіг. Ай, наступним лотом, м- як би хотілося вам показати вже оце. До речі, додивляємося до кінця, це сама лучша штука, яку я міг купити. Так, ладно. Ну, крім айфона, звісно. І коробочку цієї фігні теж улітучується вона. Наступний лот. Крутецька сумка. Мені про неї нема що сказати, крім як крут... Блін, замазав. Дегенерат, блін. Карман. Раз. В кармані. Карман. Два. За карманом карман. Три. Я купив її собі до першого вересня, адже... Ну, слухайте, типу, я навчаюся в Шаразі, у мене всього десять зошитів і айпад. <laughs> Серйозно, якщо мені дозволять перенести конспекти в мій планшет, ех, мені крім цієї сумки нічого не треба буде. Туди спокійно влазить наступний лот, останній із сьогоднішніх, але до нього ми підійдемо пізніше, а зараз буде реклама мого інстаграму і телеграма. Як часто ви споглядаєте мистецтво? Чи задумаєтесь ви над буттям? Чи може вам не вистачає мотивації або дисципліна не, не влаштовується? І, іначе з мовленням щось не те. І от хочеться послухати якогось хлопця, який, здається, наче заїкається, якому не вистачає слів і який використовує дуже багато паразитів. Він, здається, і сам паразит. Хоче грошей. Ех. Якщо вам не вистачає всього цього і скрипучого стола, ех, Фу. Так можна зайти в мій інстаграм, мій телеграм і подивитися це все. А, собственно, я кожен день бігаю і кожен день публікую нові рілси. А ще я... Я задовбався дивитися і знімати длинні відоси. Мені нравиться делать короткі і дивитися, передивлятися на монтажі свої короткі відео. Ну, бо длинні відео монтувати скучно. Мені за них ніхто не платить, а за короткі відео я вже взяв перше замовлення. Про це можна було побачити рілс в моєму інстаграмі. Про те, як я проживаю свій день, використовуючи цю фігню для нагруд... ну, нагрудник для телефона. І цілий день знімаю, теж можна було побачити в інстаграмі. Це зараз рекордний мій рілс, там майже дві тисячі переглядів. Ой, да, круть. А ще купа фотографій, історії кожен день і прямі трансляції іноді з цією фігньою можна побачити саме там. Так що всі переходимо, не соромимося і все буде у вас круто. А я зараз поміняю ракурс камери і будемо знімати оцю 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 цю потрахоту. Ну, красивий. Тепер можна починати кадр. Ай, блін, горішки. Зараза. <clears throat> О! Наче нормально. Так, а тепер можна би і розпаковку зробити. Оба! Скринька Пандори. Ах, вітаю вас. Так, перше, що нас тут зустрічало, тут була макулатура. Е, блін. Вона вся в коробці, зараз я її принесу, секунду. Оці бумажки були дуже в красивому мішочку, дуже в приятному, вообще самому от- отличному, обичному китайському мішочку. Е, значить, це Produktinformationen. Ого, німецькою інструкція. А, і ще да... Ого, скільки тут мов. І польська, о, польська круть. Ой, наступне, що мене зустрічає, це отакі от карманчики. Тут нічого не було, але я сюди положив із минулого карманчика отакий от кабельочок. О, от, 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 отакий от кабельочок. Да. Їх взагалі-то було двоє, і їх є двоє. Один я розмотав, і отакий от е, U S B to Type-C. Отакий от прикольненький, обичний, абсолютно нічого в ньому нестандартного немає. Е, що я одне скажу вам, мені здається, він дуже погано заряджає. Я заряджаю свій стабілізатор, власне кажучи, оцю фіговину, до якої ми ще дійдемо. Я заряджаю оригінальною зарядкою від Apple, то що, ну, то, що вона заряджає лучше, ну що я вам скажу. Так, нас тут зустрічає мене перше, що зразу, звісно, це ця штука, само собою, вона мене першою зацепила. Ай, але, о, в мене є отака от, така от хрень.
Меч самурайський. Дуже-дуже прикольний, дуже класний. Е, короткий, правда. М, Хотілося б довший штатив. Але, в принципі, для стабілізатора, який, е, ну, скажем, не сильно спокійний, <laughs> е, даже я б так сказав. Ну, блін, ви уявіть, оце, там є відстеження обличчя. І уявіть, що я робив перший день. Ну, тобто... <laughs> А, куда крутить головою? Я не понимаю, яка прикольна функція, йо-моє, уху! Да, саме я шаленів просто з цього і, і все. <laughs> Також разом з цим, там була тринога, яку я вам показував раніше. І тепер саме основне, оця от штукакенція. Тут, до речі, є затичка, ось, ось, затичечка, затичечка, ось. В зарядному этом самому гніздечку. Я вам в кінці відоса покажу, що варто купляти, що не Ой, блін, щас поставимо все по новій. Е, Свет, ти що, припух? Е, Перепрошую за таку внезапну зміну ракурса, але так сталося, в мене пам'ять на телефоні закончилась і запись відео стопнулась. Прикиньте, тринадцять минут відео п'ять гігабайт важить, йо-моє. Я теж прихерел, ну коротше, почистив усе, і тепер в мене сто двадцять вісім чи скільки там, чи сто сім, сто сімдесят три гігабайта свободні чи вільні. Е, пофіг. Коротше, суть яка? Цяцька включається з кнопки, запись починається з кнопки, керується з кнопки, оце фокусировку міняє, отута зум, отута зум. В принципі, в принципі, сказати мені більше нічого. Десь тут був старенький Huawei. Андрій, подай свого смартфона. Ну дай. Ну дай свого мобільника. Дай свою мобілку, мені треба показати людям, як працює стабілізатор. Включаємо, воно треба просто зажать, по чуть-чуть подождать. Так, о, порядок. Тепер у нас... Е... А, я телефон не так поставив. Ну, коротше, воно от, от, от так от круть, верть, отак от туди-сюди, і все красиво, і можна знімати отакі от плавненькі ті самі. Коротше, можна прикрутити оцю фігню. Який же ти піде? А дивіться, ще можна суету отаку наводить, отак от, отак от. Можна разочок нажать. Коротше, типи, ви... Я ж не техноблогер, я просто похвастаться, що я... О, приїхали. Я просто похвастаться, що я купив. Оце ось таку от цяцьку, яку я тепер можу знімати едіти на машинки і на оцього от обізяна. Е, ну і все. Все. Це, по суті, все. І ось там можете подивитися нарізку скріншотів, чого не можна е, купляти. Чого я вам не раджу купляти. То що лінзи, які я купив для захисту камери, в мене луснули. Е, і, і все, це єдине, чого, що я не раджу купляти. Решту, що я купив, затички для е, порта зарядки, і, і все. <laughs> Да мене за авторські права посадять. Ти музику виключи. Я сам поставлю. <laughs> Виключається аналогічно, тут отак от отак от, повертається. Коротше, дуже прикольна цяцька. А, тепер шкодую, що купив не D J I Osmo Pocket, е, ой, не D J I е, Mobile Osmo, щось там, е, щось там три. А, да. А ще знаєте що? В цій фігні є власна програма, яка може і знімає нормально, може там є туторіали, но ну, по ній нема туторіалу в, по самій програмі, як налаштувати камеру, і, в принципі, само по собі качество там трошки говняніше, ніж в Blackmagic. Но там є відстеження лиця, і якщо захочеться знімати якісь, е, не знаю, хоч що, так можна там відстеження лиця впихнути і буде все чітко. Ну а так, просто цяцька дуже прикольна, вона вже бігала зі мною три тижні. Ну це вдобно, це вдобно. Аби я зараз не знімав відос, я б зараз саме на стабілізаторі і, і тримав телефон. Ну це типа вдобно. Все. А тепер всім до побачення. Е, не купуйте дешеві лінзи на Temu. Не купуйте взагалі оптичну фігню на Temu, якщо вона коштує нічого. Якщо вона коштує дорого, то купіть десь в офіційному магазині або з Амазона. То що воно вам не треба, кажу. То все буде круто. І не купляйте обувачку з Temu, бо мені кажеться, що то якийсь капець. Ну да, місяць ждать, щоб потім у- у- оказалось не ваш розмір. Лучше з розетки або ще з якоїсь фігні. Коротше, все. Я розумію, що в мене не дуже так собі дикція. Я розумію, що зараз довго і нудно це буду монтувати. І вибач мене, мій телефон, що я зараз займаю на тобі дуже багато пам'яті. Але так треба, ти мені заробиш купу грошей.